Всім привіт! Сьогодні ми граємо з моїм другом Костю. Ось він. А ну показуйся. Ось він. А сьогодні ми граємо в 24 години в ліфті. А суть гри, що ми приїжджаємо на поверхи і сильно лутаємось. Але в нас є голод, є жажда, а іноді ліфт ламається, може щось зламатися. І нам це треба буде чинити. Дуже. Я знайшла гаечний ключ. А як його взяти? А я взяти його не можу. А, все можу. Я знайшла гаечний ключ. А ти що знайшов? Я нічого.
Да, я знайшов маску ось таку.
А я знайшла суп.
Я в Чорнобилі.
Йома!
А, паук! Таракан! Таракан!
Та який таракан?
Це що за генератор? Що це за генератор?
Не знаю. Ну там справді генератор в ліфті.
Правильно.
Та йома. О, я знайшла підводну маску.
Паук! Паук!
Я знайшла маску, як в Чорнобилі, і знайшла маску, як під водою. О, я топливо знайшла, я топливо знайшла, і пластир знайшла. Я топливо знайшла. Мабуть, це в цей двигун треба. Так.
А, паук, паук, паук.
А! Як? Я крысу. Я крысу випустила.
Ти знущаєшся.
Я крысу випустила. Я в ліфт.
Издеваешься.
Все, я в ліфт. Костя, Костя, швидше, <laughs> іди сюди. Так, їжу не чіпать. Я туди кладу їжу. Мій.
Тарантуль.
Їжу не чіпать. Костя. Ми. А реально якийсь генератор. Він майже сів? Чи що? Костя, залишилося мало. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Костя, давай тікай. Давай не закривати ліфт. Почекай, не закривай, не зачиняй.
Секунду. Я хочу побачити його.
Я теж.
Я хочу його побачити.
Це ви зараз самі побачите і зрозумієте, чому ми так. Ну, хочемо вам показати це чудо, яке нас може з'їсти, якщо ми не заліземо в ліфт.
Ну, де воно? О, во! Ось воно. Злий Шрек.
Привіт. Шрек, привіт.
Костя!
Ой, ні.
А! Фу. Я теж краще залізу. А, що таке?
Кондиціонер. Ідеально.
Зараз почин. Все, готово. Костя, на пластир, на пластир. Ось на пластир. На пластир я поклала.
Дякую.
Ой. А! Костя, залізай на холодильник.
Везде ці пауки.
Холодильник. Костя, холодильник. Не піхайся.
Bye-bye.
Боже. Боже. Що таке, павук? Ми вас не чіпаємо, ви нас не чіпаємо.
Абракадабра, абракадабра, абракадабра.
Я за...
Це був скрімер.
<laughs> Боже. Костя. <laughs> Вже павуки навіть пропали. Ну що ж зараз буде? О!
Повар.
Ай! Я пить хочу. О, ух, ё-моё.
Я тоже пить хочу.
Ищи воду.
Вот, вот. Вот тобі пить є, вот. Вот, ото, отут є, отут є пить.
Та я вже взяла собі, в мене 96. Костя, бери. Костя, бери. Костя, бери ту бутилку.
Печка.
Бери бутилку з водою.
А ні, це
Костя, бери бутилку з водою. На пластир.
мене був.
Бери пластир. Бери пластир. Бери пластир.
Дякую. Так. Що тут є прикольного вообще?
І
О, бери свічечку.
я взяла свічечку. <laughs>
Будем Шрека хрестить.
Ну да. Мы можем. Нам можна. А чого тут нічого нема? Це не чесно.
Я не знаю.
Нічого нема.
Зараз, як завжди, тут якийсь призрак. О, блін, ну я угадав.
Костя, я тут вже їжу поклала.
Я угадав, конечно.
Я вже їжу тут поклала.
Я вообще тут на шкаф залез.
Так.
Блін, треба пожрати.
Костя, йди сюди. В холодильнику є що жерти. В холодильнику є що жерти. Давай, давай, іди.
Пожрать.
А я поки тут.
А чого це в холодильнику це бургер, а в руках це яблуко?
Костя.
Господи помилуй, господи помилуй. Все, пока.
Нам ти не потрібен. Я вже одразу. О, все. Іди. Ладно, я на холодильник.
Я зараз прийду.
Костя, тебе ж з'їсти Боже мій. Чиним. І що? І. І. І.
Алло.
Костя! Лава! Костя.
А, я якраз поплавать хотів.
Костя, ти знущаєшся.
А, поплавать. Ой, блін.
Костя, ти що вже? Капець.
Та ви знущаєтесь. Зараз де вона? Ой, а з цим ми вже нічого не зробимо.
Ой. Все. Ми тільки вмремо. Все.
Зараз має бути станція. А точніше цей поверх.
Все. Ми вмремо. Ми вмремо. У мене вже свечка погасла. У мене вже свечка погасла.
Ну, це все кафе. Все.
Слухай, а в маски допомагає, ХП не зноситься.
Ти серйозно? В мене зноситься.
О, Поверх.
Фух, ё. Швидше, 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 будь ласка, будь ласка. О!
Ой. А, ой. Так. Тут, мені здається, дев'ятий, там, де цей. Там, де можна зайти. А, ні. Восьмий тут. А, в смысле? А, тут якийсь шостий. Ні, не шостий. Третій. Сьомий, я не знаю. П'ятий. Ой-ой, мені треба попити. Срочно, срочно, ні. Блін. А.
Ти кокнувся? Ти кокнувся? Ти кокнувся? Да. Ну добре, всім пока. На сьогодні вистачить. Всім до зустрічі.